Пісня нова, я її вивчив на пам'ять, і для мене це велика честь, бо це пісня присвята. Це пісня присвята Юрі. Тобто, насправді, слово Юрка, яке живе в віршах, яке живе в піснях, яке живе в наших серцях, насправді воно окрилює тих, хто також володіє даром слова. І натхненні Юриним подвигом, Юриним прикладом, його життєвим шляхом, насправді, по-перше, вдячні Юркові і присвячують Юркові свої пісні, свої вірші, а по-друге, несуть це слово і несуть оцей великий подвиг поета. Бо ми розуміємо, що війна, яка йде зараз, це війна і вдячність наша Збройним силам, що ми можемо тут зібратися так, пам'ять тим, хто вже віддав своє життя і воїнам, і е, просто звичайним людям, які навіть не думали, що раптом їхнє життя може обірватися. Це і жінки, і старенькі люди, і маленькі діти. Але насправді це є ще війна проти нас, як українців. І той фронт слова, той фронт нашого рідного слова, нашої мови, це є той фронт, який не маємо права програти. То пам'ятаємо про це і дихаємо цим, і надихаємося. І хай Юрко з неба нам допомагає. Насправді, Юра, ми з тобою дякуємо тобі. Отже, слово поета, музика е, е, Наталії Сапко, а слова Зої, Зої Журавки. Поета слово сила невмируща, у боротьбі, щоб бити ворогів. Для українців то вона цілюща, ключем плече до нас з глибин віків. Вірші молитви чути на дзвіницях, незламна віра стукає в серцях. Поета слово то В руках рушниця і волелюбний гордий білий птах, вірші поета чути на дзвіницях, незламна віра стукає в серцях. Поета слово то в руках рушниця, і волелюбний гордий білий птах. Шикуються слова на полі бою, ідуть в атаку проти ворогів. Твій день новий, твоя висока нота, бо кожен жити вільно з нас хотів. Поета слово на війні, мов промінь, червоним маком падав в споришах, бо Україна потопає в горі, ми білі плач карбуємо в віршах. Поета слово на війні, мов промінь, червоним маком падав в споришах, бо Україна потопає в горі, ми білі плач карбуємо в віршах. Хай слово клич поета світу сяє, і сонце волі вічністю стає. Прекрасна Україна вільна стане, і гімн любові світові несе. Хай слово клич поета світу сяє, хай сонце волі вічністю стає. Прекрасна Україна вільна стане, і гімн любові світові несе, і гімн любові світові несе. Дякую.